Доброго дня, малята! Цієї чудової літньої днини пропоную вам послухати казку Марії Понамаренко "Ромашка і метелик". Ось послухайте. Одного дня біла ромашка стояла посеред поля по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось біла ромашка побачила великого строкатого метелика, який повільно летів до неї, потужно махаючи крильцями. "Рятуй!" – вигукнув метелик. "Ось-ось впаду." Ромашка розправила свої білі пелюстки і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер. "Грійся на здоров'я. Що ж трапилось з тобою?" Розповів метелик про свою пригоду. "Прилетів я вранці на луки, надумав біля дзвіночків політати, а вони саме в росі купалися, стрепенулися і обілляли мене з голови до лапок, а з мокрими крильцями не полетиш." Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. "Біла ромашко, ти гарна і добра, – мовив він, – і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа." Строкатий метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик танцював для білої ромашки, а всі милувалися цим дивом. Метелик піднявся над квітами і почав танцювати. Він перестрибував з квітки на квітку, кружляв навколо ромашки. Аж тут на веселу музику і запальний танок почали злітатися інші метелики. Вони танцювали парами, пурхали по колу. Усім було дуже весело. А коли метелик зі своїми друзями закінчив танок, він попрощався з ромашкою і полетів далі. Діти, ось і закінчилася ця казочка. А про кого в ній розповідається? Що трапилось з метеликом? Як біла ромашка допомогла метелику? Як можна назвати їх відносини? А ким хотіли б бути ви? Ромашкою чи метеликом? Які ви сьогодні всі молодці! Дякую всім за увагу! До нових зустрічей!